Вітаю, друзі. Вітаю, вітаю, вітаю. Доброго вечора, який я, як завжди, починаю з подяки. З подяки вам за допомогу у зборі коштів на автівку для польського добровольчого корпусу, для воїнів, поляків, які відстоюють нашу з вами незалежність на фронті, які допомагають і нам, і піклуються про безпеку свого народу, своєї країни на теренах нашої війни, які допомагають відпрацювати карму між нашими народами. Напевно, навіть не задумуючись над тим. Але ми з вами свідомо можемо відпрацьовувати карму наших народів. Я дуже дякую вам за те, що ви являєтесь спонсорами нашого каналу. Тут можна перейти в YouTube саме на спонсорський пакет, і ви підтримуєте щомісяця наш канал. Я дякую за те, що ви пригощаєте нас, нашу творчу групу кавою, теж внизу. І я дякую вам за те, що ви допомагаєте своїми вподобайками, коментарями, ділитесь на своїх сторінках і в своїх соціальних групах нашими етерами. І нас все-таки стало було значно менше, а тепер ми потрошку приростаємо в переглядах. Тому, будь ласочка, це дуже важливо. Важливо і те, що ви змінюєте обставини свого життя, проходячи марафони по парі, фінансам і по здоров'ю. Важливо і те, що ви навчаєтесь в академії 30 вересня, наступний перший ступінь семінар. Про навчання можете подивитися в відео на YouTube і про дізнатися про це. Звертайтеся з навчаннями і марафонами до мене в особисті, в месенджер. Я, вибачте, щовечора починаю саме з цього. Бо коли я не нагадую, нічого не відбувається. І зараз, увага, завершиться через кілька хвилин це відео. Перейдіть, будь ласка, по посиланню на наш британський YouTube і підпишіться. Я дуже вас про це благаю. Отже, ви знаєте, завжди були в фаворі віщуни і ті, хто передбачували майбутнє. Колись передбачував і я. Досить якісно, воно збувалося, все, що я говорив, але мені це не до вподоби. Стало в певний час, люди завжди хочуть знати, що буде. Знаєте, була у Пугачової Алли така пісня «Хочу знати, що буде». Ну, всі хочуть. Ви знаєте, це скидання відповідальності. Я такий теж був. Скидання відповідальності з себе на віщуна, який за вас вирішує, що у вас буде. А я в певний час вирішив, що я буду вирішувати, що мене очікує і яку реальність я створюю і реалізую, і обираю, яку реальність саме я. І, ви знаєте, так стало мені набагато краще. Я не заглядаю в майбутнє. Так, мені показують і різні варіабельність майбутнього, і людства, і мого особистого, і України. Але я все-таки вирішив, що створювати майбутнє буду я сам і допомагати все-таки прокладати найкращі сценарії в вашому житті. Саме тому я не передбачую. Ви знаєте, доєднатися до інформаційного поля планети, людства не така вже і фантастика. От. Просто в чистоті треба бачити багато варіантів і не знівічувати майбутню реальність, а прокладати її найкращий варіант. Але хто буде вирішувати, який варіант найкращий? Коли людина, наприклад, маг-нікромант займається кладбищенською магією і передбачає, який варіант майбутнього вона вам прокладе, ця людина. Ну, чи то мужчина, чи то жінка, я зараз не про кого конкретного не маю на увазі. От. Який варіант людина, яка займається кладбищенською магією, вам прокладе? Ну, собі просто включіть розуміння. Да? Ви знаєте, Піфагор колись сказав таку річ. Предоставте простолюдинам спілкуватися і радитись з віщунами, з тими, хто предвіщає майбутнє. Сам же радься тільки з досвідом і з мудрецями. Відчуваєте різницю? Піфагор. За спомин його імені відрізали голову. Піфагорійська школа була занадто прихована. І тому, ви знаєте, це не сама немудра людина на планеті. І спробуйте на одній ваги поставити передбачення. Я на цьому опікся. Я почув віщунку і вклався в те, що, ну, коротше, погодився з нею. Я програв. Були більш гарні сценарії розвитку мого життя, чим вона мені навіщувала. І, ну, що я можу вам сказати? <laughs> Чи лишився я задоволеним тим? Точно ні. Чи програв я? Ні, бо я почав створювати своє життя. Я колись приїхав до неї, привіз свого друга, вона запросила мене на сеанс, я сказав, ні, я сам. Вона була дуже здивована. От. І з тих пір багато років я йду сам, допомагаю іншим, але я не вирішую ні за кого, я не приймаю ні за кого рішення. Я завжди даю і підштовхую до свободи волі, свободи вибору. Отже, обирайте завжди ви. Не треба бігти по віщунах. Йдіть туди, там, де допоможуть вам створити вашу реальність такою, якою ви її хочете і бачите. І хочете бачити. <laughs> Па-па.